Шановні друзі, колеги та партнери, рік, що завершується, був дуже непростим. В Україні триває війна, розв'язана російською недодержавою. В Словаччині продовжують перебувати більше ста тринадцяти тисяч громадян України, які, які знайшли тут рятування. І Українсько-словацька бізнес-агенція не залишалася осторонь цих подій. Ми намагалися посильно допомагати. Купували автомобілі, енергетичне обладнання, медичні матеріали, ліки. Ми допомагали сім'ям з дітьми та хворим діткам. Ми підтримали кілька масштабних проєктів, головним з яких був український ж'як. Але, само собою, ми не забували про головну мету нашої діяльності – український бізнес, якому ми допомагали у пошуку партнерів, у пошуку інвестиційних можливостей, можливостей для бізнесу, пошуку бізнес-партнерів та ринків збуту. Про те, що ми вже зробили та що ми плануємо зробити у майбутньому, ми хочемо поговорити з вами на святковому вечорі шістнадцятого грудня, який відбудеться у будинку нашого офісу Vajnorská Tower один за адресою Vajnorská сто А. Будь ласка, приходьте, буде душевно, зворушливо та цікаво. Ми готуємо культурну програму та декілька сюрпризів. Чекаємо на вас.